Добрий день, шановне товариство! Кажуть, що людина нескінченно може спостерігати за трьома речами: як тече вода, як хтось працює, як горить вогонь. А я нескінченно можу слухати, як говорить моя бабуся, чи згадує минулі роки, розповідає щось цікаве, чи навчає мене чогось. Її мова надзвичайно красива, багата, музична. Коли чую бабусину мову, розумію, саме така народна мова, що лине в мою душу, так переливається в душі усієї нації, творить чуттєву нерозривність українського серця і української землі. Мова – наша національна ознака. Відома істина, людина може володіти багатьма мовами, залежно від її здібностей, нахилів і прагнень. Але найкраще, найдосконаліше вона має знати рідну мову. І це не тільки тому, що нею послуговується повсякденно, а й тому, що рідна мова – це невід'ємна частка батьківщини, голос свого народу. Це та найголовніша ознака, той об'єднуючий символ нації, ідентифікаційний код, який виокремлює нас серед інших народів. У рідній мові наша культура, звичаї, традиції, вірування і красне письменство. У ній чується голос предків, відлунюють сторінки історії усього народу. Проходять одне за одним покоління, і наслідки культурних надбань лишаються в мові спадщини нащадків. Воістину, мова є об'єднуючим символом нації, символом боротьби за незалежність, за право жити й бути господарями на своїй землі. Згадаймо слова Василя Захарченка. Рідна мова дається народові Богом, чужа – людьми. Її приносять на вістрі ворожих списів. Чи нам цього не знати? І в час повномасштабного вторгнення змінилося ставлення багатьох моїх земляків до питання важливості спілкування саме українською. Напевно, війна стала для них поштовхом до усвідомлення себе приналежним до національно-державної спільності український народ, у мові якої чуємо і вогонь любові до рідного краю, і ненависть до агресора, і духовну міць народу. Пам'ятаймо, утрата мови веде до зникнення самої нації. А наше історичне право і обов'язок зберегти рідну мову і вознести її на найвищий рівень, рідний народу, який в усі часи гартував не лише зброєю, а й словом, щоб захистити свою ідентичність. Дякую за увагу.